Доброго дня! Вас вітає будівельна компанія «Аліар». Мене звати Блажевський Артем Володимирович, я архітектор, інженер-конструктор. До вашої уваги будинок в стилі Барнхаус. Цей будинок, який ми зараз робимо в Тернополі, то є перший будинок в такому стилі. Також ми маємо будинки такого ж класу в Чернівцях. І ми вирішили розпочати також у Тернополі. Цей стиль зовсім необичний, він виражається свою строгість, висотність. Тоді, коли ми закінчимо цей будинок, ви будете з нами по процесі по дальнішому бачити, що цей будинок буде набирати свою красу і елегантність. Цей проект ми ведемо від початку до кінця. Тобто ми розробляємо проекти, ми робимо, значить, геологію, геодезію, і на цій основі ми будуємо будинки. Ми працюємо під ключ повністю від початку і до кінця. Тобто ми починаємо з фундамента і віддаємо вам ключі в руки. Цей будинок ми вже робимо 4 місяці. От, і плануємо цей будинок за 2 місяці з половиною закінчити повністю під ключ. Цей проект у нас має 190 метрів квадратних. Він розрахований у нас на сім'ю на 6 чоловік, тобто це троє дітей, двоє дорослих і на візит. Тут також существує і кабінет, два туалета, велика зала, в дальнішому зараз побачите, високі потолки. Також в цьому будинку існує бомбосховище. Зараз такий складний час, дуже багато наших клієнтів заказують ці будинки разом з бомбосховищем. Так що в цьому будинку у нас і существує бомбосховище. До уваги мукачевський керамоблок, який ми рахуємо, що це наш производитель нічим не уступає закордонних. Я вам хочу показати, що керамоблок – це один матеріал із самих лучших, який зараз у нас існує на Україні. Вот. І він, в чому він відрізняється від будівлі з цегли? Тому що цегла, вона не має воздушних камер. Цей же блок, він має воздушні камери. І за що цих воздушних камер він, значить, сам бар'єр холоду, він спирається на цих камерах. Плюс до того всього ми утепляємо іменно чорним пінопластом для того, щоб, во-первых, це пінопласт, який дає Значить, високу якість це раз, і в нього гарантії 70 років. І взагалі, якщо виходить це все скомбінувати, то у нас виходить стіна 54 сантиметри. Тобто це є повні стандарти, значить, які є вимоги зараз в нас в Україні. А тепер до уваги наші самі коронні фундаменти. В нас фундаменти, вони називаються таурні. Що таке таурний фундамент? Таурний фундамент, він зроблений для того, щоб будинки мали як площину опори, так і ребро жорсткості. Тобто в нас йде ширина фундамента 1,20 м. Значить, за що цього ми маємо дуже хорошу площину опори на землю. І тоді будинки, вони не мають ні тріщин, ні усадки. І також ми робимо на промерзання на 1,10 м. Ще хочу показати, як ми робимо ганки. Це є вхід такої форми необичної, і це є бетонна плита. Вона йде безопорна. Тут дуже інтересна системна желізна зав'язка і дуже, і дуже хороший бетон. Тобто воно виходить як в воздусі, без опор, без нічого. Тобто це є як такий стиль барнхауса, який ми також робимо все під цей стиль. Також ми будемо робити і гараж, і мастерська. Все буде в одному і тому самому стилі. Якраз у нас на будові ми сьогодні монтуємо з представником «Екодім» вікна, які вони нам постачають на Хмельницький, Кам'янець-Подільськ, Хмельницький, а нині ми монтуємо у Тернополі. І так, сама головна ізюмінка моєї праці, моєї будівлі. Дуже я люблю оцей участок, коли ви бачите, це називається двойне світло. Це повністю йдуть панорамні вікна. От, і висота цього виходить 7 метрів. Він вважає, коли ми повністю зробимо весь фасад зі стеклами, зо всім, і виходить, спереді в нас йде як тераса. Тобто це йде послідовно від начала другого поверху аж до наружі, виходить, це йде цільна криша. І тут у нас виходить тераса. Я хочу представити своїх замовників Андрій і Юля.
Вітаємо! Хочемо вас всіх познайомити і розказати, що ми дуже, дуже раді з чоловіком, що ми обрали саме цього забудовника Артема Володимировича. І ми йшли до цього, мабуть, 2 роки. Ми 2 роки вибирали ділянку. Потім ми вже познайомилися з Артемом Володимировичем. У нас була довга розмова, десь 2 години. Ми разом знайомилися з Артемом Володимировичем, з його дружиною.
І скільки часу ми думали ще.
Так, ми вибирали разом ділянку.
Мене підкупило, мабуть, те, що він бачив загальне таке бачення картини. Він мені відразу показав, оце буде ділянка, там сходить сонце, там заходить, тут буде місце для життя, тут буде ваша сім'я, сюди ви заходите. Він називав мені такі речі, які були в мене десь глибоко сховані в душі, така моя мрія будинку. І багато з ким я з забудовниками говорила, то вони мені більше говорили про матеріали, про ціну, про роботу. А він в загальному мені розповів, як ми будемо в цьому будинку жити, як буде жити не тільки ми з чоловіком, а вся наша сім'я з нашими дітьми. І на підсвідомому рівні я зрозуміла, що це саме та людина. Знаєте, воно так не працює просто по ціні домовитися, воно працює все разом. Коли ти маєш спільне бачення, ми маємо таку ціль, куди ми разом йдемо, ми щодня созвонюємося. Ми тепер вже як одна велика сім'я. <laughs> Правильно я говорю?
Так, правильно. Ще хотів сказати, що мене звати Андрій. Хотів сказати, що коли ми знайшли ділянку, ми не знали навіть, що починати. Був такий, скажімо так, для нас важкий вибір. По-перше, який будинок має бути, яка земля має бути. І після того, як познайомилися з Артемом Володимировичем, ми все зрозуміли, у нас все стало на місце. І в процесі ми абсолютно не жаліємо, що ми саме з ним цю роботу робимо. І дякуємо Господу, що зводить таких людей з нами.
Якщо вернути час назад, то ми все одно б вибрали цього забудовника, цю ділянку, саме цей будинок. І я всім рекомендую говорити з ним, знайомитися з ним ближче. Він пізнає вас як людей і зрозуміє, що вам краще треба під вашу сім'ю.